Ти зовсім не змінюєшся. Як був таким красеним, так і залишився. Це про мій помаранчевий каланхое. Не повірите, але він в мене цвіте ще з грудня. На Різдво зацвів. Квіти за квітами, квіти за квітами, без кінця. Не знаю, чи він втомився, я, я вже від нього втомилася. Гілочок не випускає нових, не дається формуватися, а тільки цвіте і цвіте. Раз за разом. Красень. Оці пеньочки якраз показують, скільки разів я обрізала квіти. Перецвіли, я обрізала, і поруч знову виростають нові гілочки, і знову цвітуть і цвітуть, цвітуть і цвітуть. Де він тільки сили бере, я не знаю. Хотіла формувати, хотіла з нього гарне деревце зробити, а він високий та стрункий. Не знаю, наскільки ще його вистачить. Він поки що диктує свої умови, хоче тільки рости на висоті. Гілочки випускають тільки на висоті. Але я вже потихеньку готую йому заміну. Ось прищипнула і вже чотири гілочки. Хотілося б, щоб каланхоя мої мали приблизно такий вигляд. Я постійно прищіпую для того, щоб гілочок все було більше і більше. Він зараз поки що відпочиває і формується потихеньку. А, а це якийсь жартівливий вибрик. Одну квіточку випустив. Ну, буває і таке. А взагалом цей кущик дуже подобається, як він у мене сформований. Пухнастий, низенький. Або ще отакий в мене є таких три штучки. Поки що тут чотири гілочки, але всі вони вже теж прищіпнуті і очікується, що буде вісім. І на кожній буде багато бруньок, багато квітів. Отакий він помаранчевий.